Всім привіт! Вас вітає Кришталева Куля, і сьогодні ми розглянемо прогноз на день. Це буде у нас вівторок, 16 квітня 2024 рік. Подивимось, які енергії чекають нас сьогодні. І карта дня у нас виходить королева вогню. Сьогодні панує активна жіноча енергія. Це говорить про те, що люди будуть схильні проявляти якості активного піклування, опікунства, певного взяття певної відповідальності за тих, хто менше, особливо це діти, тваринки. От, і королева жезлів говорить про активність і включеність. Сьогодні будуть, до речі, дуже активні жінки і чоловіки з яскраво вираженою жіночою енергією, ну, з переважаючою жіночою енергією, також можуть відчути сьогодні такий внутрішній вогонь, що потрібно терміново про когось подбати, якось ініціювати, ну, певні такі дії, які ведуть саме до вирішення ділових справ і більш хазяйських, ну, направлених на турботу. От, давайте подивимося пораду. Сімка пентаклів, ризики. Туз жезлів. Так, у нас виходить, що активна жіноча енергія, а у нас завтра десь в 6 ранку, ну, вівторок в 6 ранку переходить місяць транзитом в знак Лева. І от якраз звідси активна жіноча енергія. Тут, до речі, хочеться, знаєте, що по їжі хочеться або гарячої їжі, або гострої їжі, ну, так, щоб вона, ну, хочеться теплого, чаїв, але більше от м'яса, такої домашньої смачної їжі. Особливо для своїх улюбленців тут смаколика якогось захочеться купити, потурбуватися. Сімка пентаклів в пораді говорить, що потрібно опиратися на якості земні, до накопичення схильність, бо королева жезлів, вона розпиляє енергію, включно з фінансовою. Тут потрібно все ж перетримати ресурси, почекати більш вдалого моменту. Стояти потрібно на своєму, на тому, що веде до фінансового збагачення, також до прагматичних якостей потрібно сьогодні схилятися. Прям там брати калькулятор, підраховувати, ну, тобто проводити матеріальний якийсь баланс. От, бо королева вогню, вона все ж на експансію, тут хочеться від душі ото, всіх котів накормити на районі, всім прикупити, я не знаю, що там щось коштовне, не шкода, королева може собі це дозволити, буде такий царський настрій. В ризиках нас туз жезлів, і це говорить про те, що може бути надмірна імпульсивність. Цікаво, що королева жезлів тут тримає посох і на ньому розцвіли квіточки, так як весною розквітають, як зараз у нас дуже гарно. І в ризиках випав схожий цей туз жезлів, також він тут зі стрічкою, з квіточками, з метеликом, що будуть в ризиках саме імпульсивні дії і прийняті рішення. От імпульсивно відчула, що потрібно зробити дію, і зробила, от це буде в ризиках, особливо якщо ці дії нові, бо туз жезлів – це початок циклу, початок нового, а сімка пентаклів – це очікування завершення результату, тобто це більше про завершення. І треба опиратися на сімку пентаклів, потрібно опиратися на холодний розум, хоча всередині може бомбить або бути такі імпульсивні бажання почати робити, бігти швидко, швидко, швидко. От це буде в ризиках. Тут потрібно все гарно зважити і тільки тоді прийняти рішення. От, і все ж прагнути до накопичення ресурсу. Якщо його витрачати, то дуже обдумано і з точки зору прагматичності. Ось такий у нас вийшов прогноз на день. Все, всім чао, какао.